Так, на тепличному господарстві маємо так і два котли. Отакий ось накопичувач. Поки всі вийшли, я вам покажу інструкцію з техніки безпеки. Типу, туди <laughs> не лізти. Ось, більше мегавата котли разом дають і дуже великий акумулятор. Але ну, в цьому є і плюси, і мінуси. Я думаю, ті, хто в процесі працює з таким, ті знають ці всі нюанси.
Охренеть. А я не понял. А как? А как это может быть?
Чи зелені водорослі.
Бассейн, да?
І це триста п'ятдесят, ну, вважайте, чотириста метрів. Тобто у нас тисяча чотирнадцять соток під огірком. Е, на цій площі гібрид знаходиться, це у нас Рейцван, е, компанія і сорт Яні.
Угу.
Чи, чи Яні? Яні, да. Е, вирощували меву і Яні. Е, Мева трошки менше сподобалася, не то що менше, вона чудовий огірок, він мені навіть більше подобався, він, він наливається трошки краще. Е, більш потужний, мається в увазі для продажів, для ваги. Е, Яні, зараз побачите, вона трошки худенька, ну це ще певна проблема у нас є не до, е, скажімо так, перевантаження є по огірку. Е, і ми зараз розвантажуємо рослину і знімаємо навіть не до